Всім привіт глядачам та підписникам мого каналу. З вами Ксюшкіна Сім"я. І сьогодні хочу показати, як я готую чудовий смачний рецепт помідорів по-корейськи. Е, хто полюбляє моркву по-корейськи, цей салат сто відсотків вам зайде. Отож, приступимо. Для початку нам потрібно на одну порцію півтора кілограми помідор. Помідорки ми помиємо, почистимо, оберемо всякі нерівності та наріжемо на чотири частинки. Так як в мене помідори бувають деякі великі, ось такі. Ось я це все зріжу, які на чотири частинки, яку на шість. Можна напополам, як вам зручніше. Отож, приступаємо. Ну і як же салат по-корейськи без моркви? Нам потрібно на одну порцію дві великі морквини. Я взяла п'ять, так як я роблю подвійну порцію. Тертка для корейської моркви. Зараз все перетираємо. І обов'язково чесничок. Одна велика головка. У мене такий крупний, гарний чесничок. На чеснокодавку. Працюємо. Ну ось, друзі, я роблю сьогодні подвійну порцію. У мене тут три кілограма помідорів вже накришила. Натерла на корейську, на тертку моркву по-корейськи морквочку. Все висипаю сюди. Ох, яка краса! Добавляю сюди наш подрібнений часничок. Та починаємо приправляти це все. Для цього нам потрібно на одну порцію потрібно пів чайної ложки чорного перцю. Так як в мене подвійна порція, я додаю одну чайну ложку чорного перцю. За бажанням можна ще сюди додати гострий червоний перець. Ну, так як в мене діти, я не буду. Мускатний горіх, пів чайної ложечки, я додаю чайну ложечку. Це додасть і аромат, і смаку. І обов'язково коріандр. Коріандр три четвертих, ну, я пів чайної ложечки сюди обов'язково добавлю. Ось так. Чуть-чуть більше, ніж пів чайної ложечки.
І так, додаю дві столові ложки солі. Детальніше під відео в описі я на одну порцію все вам розпишу. сто вісімдесят мілілітрів олії соняшникової я додаю рафіновану без запаху, сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту та вісімдесят грам цукру. Все це ретельно перемішуємо, щоб наші спеції поєдналися. І лишаємо на годину-півтори, щоб наші помідори пустили сік, а наша морква стала більш м'якою. Але при цьому не забувайтеся кожних півгодинки перемішувати, та як цукор, сіль і спеції повинні поєднатися. Ох, яка це красота! Все лишаємо. І так, друзі, пройшла година. Наші помідорки пустили гарно сік. Я скуштувала і ще додала півтори столові ложки цукру, так як в мене оцет трішки більш такий консерво-, концентрований. Це все потрібно за смаком куштувати, щоб не було кисле, солене. Але пропорції є пропорції, але от бачите, така ситуація виникла. Оцет оцету різь. Так само і соль, і цукор. Все коштуємо, все доводимо до смаку. Ще півгодинки і будемо накладати в баночки. Ну ось, пройшло півтори години. Ще раз скуштувала, мені подобається. Тепер накладаємо все в банки. У мене стерилізовані баночки, можна добре промити. Накладаємо помідорки і морквочку. Спочатку накладаємо помідори з морквою, а вже в кінці будемо розподіляти наш розсіл, який виділився. Гарненько втрамбовуємо. Ось так. Красота, смакота. І так всі баночки заповнюємо. Ось я вже розклала салат по баночках, тепер обережно до повного наливаю розсолом. Цей сік ще лишився, коли всі наші овочі маринувалися. Ось так.
Дуже гарно, смачно, в міру гостренький, та як там присутній чесничок та перець. Дуже цікавий, як за смаком, так і за кольором. Ось так. Беремо каструлю, застеляємо якоюсь ганчіркою, рушничком, будь-що вам подобається. Виставляємо наші баночки. Обережно, не спішимо, щоб випадково ніде не побилося, не покрутилося. Ось так, в мене така велика каструля на п'ятнадцять літрів. Чудово все в ній поміщається. Вона вже в мене старенька, чорненька, але дуже зручненька, як то кажеться, коли велика кількість. І це все прикриваємо кришечками, не закриваємо, просто прикриваємо. Ось так. Заливаємо по плечики водичкою і ставимо стерилізувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мої банки закипіли, тепер відраховую п'ятнадцять хвилин. І так, мої баночки п'ятнадцять хвилин прокипіли, але по моїх наглядах це дуже мало, та як ще баночка не сильно добре прокипіла. Ще такий один перевірений для мене спосіб, це коли натискаєте ось так на кришку і ви не має, не в змозі довго тримати, тоді вже можна любу заготовку вашу винімати. А ось дивіться, я тримаю і хоч би що. Так що я вирішила, буду, коли вода закипіла, півгодини варити. Ну ось, друзі, помідори по корейськи готові. Чудове поєднання, смачні. Помідорки за півгодини не розварилися. Все-таки їх треба півгодини варити, можна навіть сорок хвилин. Вони в тому сиропі не розварюються, все чудово. Буде взимку чудове поєднання з картопелькою. Всім смачного, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па! З вами була Ксюшкіна Сім'я. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх та не забуваємо підписатись.